Річний доступ до курсу за стійку в планці. Як проєкти «Прокинься» та нову колекцію одягу від OFC Store представляли на Мрія Фесті у Сакраменто. Нові локації з безкоштовними тренуваннями проєкту «Прокинься». Офіційне відкриття онлайн-бігового клубу. Про це та більше вже за мить.
Вітаю! Мене звати Валерія Марченко, і це випуск із найголовнішими новинами проєкту «Прокинься» і онлайн-клубів OFC та ORC за останній час. Не перемикайтеся, далі найцікавіше.
Приз за стійку в планці, який, можливо, навіть змінить життя. 3 травня проєкти «Прокинься» та нову лінійку одягу від OFC Store представили на Мрія Фесті у Сакраменто. Це найбільший український фестиваль у Каліфорнії. Відвідувачі могли позмагатися за різні призи. Дехто отримав фітнес-резинки, дехто доступ до онлайн-фітнес-клубу на 6 місяців, а хтось на рік.
Сьогодні Стенфорд, а завтра Ірпінь. Команда тренерів Хомицький ПРО продовжує виконувати свою місію – допомагати українцям по всьому світу підвищити якість і тривалість свого життя. На екрані ви можете побачити, де і коли відкриються нові локації із безкоштовними тренуваннями проєкту «Прокинься». Онлайн-трансляція відбувається щосуботи о 7 ранку на інстаграм-сторінці проєкту, а також о 5 вечора по Україні на особистій Андрія Хомицького. А якщо ви хочете стати тренером проєкту, заповніть анкету на сайті. Місяць підготовки до літа чи початок нового життя. Стартував запис на інтенсив жироспалення, який допоможе змінитися внутрішньо і зовнішньо без жорстких обмежень. Програма передбачає 20 тренувань у прямому ефірі зі збереженням запису. Це кардіо, силові та стретчинг. Також раціони з корисними смачними рецептами та постійна підтримка від професійних тренерів і нутриціолога. Онлайн-біговий клуб відкривається офіційно після 5 років існування.
05.05 тренер Петро Поляк провів першу спільну пробіжку клубу у Києві. Відтепер вони проходитимуть щопонеділка о 8 вечора.
Більшість людей чомусь на перших тренуваннях, на перших пробіжках хоче побити рекорд. А цього не потрібно робити. Тобто потрібно поступово закохуватись, влюблятися в цю справу і поступово правильно починати.
В онлайн-клубі доступні аудіопробіжки, плани підготовки на забіги різних дистанцій від професійних тренерів, корисні рецепти, а також сильне оточення і підтримка.
Ще трошки, ще трошечки.
Нова колекція одягу від OFC Store вже вийшла і доступна до замовлень на сайті магазину. На сьогодні це все. Залишайте свої враження у коментарях і пам'ятайте, що обрати себе і своє здоров'я ніколи не пізно. До зустрічі незабаром!
Твої очі красиві, як завжди, а ти тримала білі, білі, білі троянди.